Я дякую вам за вашу силу, мужність і витримку і за наші спокійні ночі.
Дорогі захисники України, дякую вам за честь, за гідність, за мир та спокій, за те, що бережете нашу рідну Україну, за те, що мужньо та героїчно бороните її від ворога. Тож висловлюю вам слова щирої подяки. Бажаю вам та вашим сім'ям здоров'я, щастя, добробуту. Слава Україні! Героям слава! Хай буде мир на землі!
Дякуємо вам за те, що ви робите все можливе, щоб нас захистити. Завдяки вам ми можемо спокійно спати вдома. Ми віримо в ваші сили. Слава Україні!
Звертаюсь до вас, українські захисники. Схиляю голову перед кожним із вас за вашу неймовірну сміливість, мужність та стійкість. Кожного дня ви даєте гідну відсіч агресору. Дякую вам за те, що бережете наш сон, ризикуючи власним життям, і вселяєте в нас, українців, віру в перемогу. Молимося за вас. Слава Україні!
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм.